Житель Перечина Василь Валько, 18 рік, лікується з цукровим діабетом у відділенні ендокринології в обласній лікарні імені Новака. Каже, про діагноз дізнався, коли йому було 15.
Пішло в мене по стресу, от на екзаменах попереживав, і в течение 3 днів почало мене дуже сушити. Сонливість дуже була, багато води пив. І пішов, здав аналізи. Аналізи виявилися дуже погані, і зразу, ну, до 18 років кладуть зразу на інсулін. По старій системі дуже важко було, бо з однієї аптеки направляли нас у другу аптеку. Інсулін був, але ж коштів не було. Ну і приходилось так, що місяць без інсуліну було, а інсуліну ми залежні, ну, ми без інсуліну просто не можемо жити.
З 1 жовтня цього року препарати інсуліну можна одержати за електронним рецептом. Пацієнт приходить до ендокринолога, на прийомі отримує смс-повідомлення для підтвердження.
Юріївна.
Лікарка Івана Свердлюк каже, коли система працює справно, процедура займає півгодини.
Ну, нині вам просто лікування. І тут ми маємо створити план, який ми маємо.
Однак є перебої.
Воно може зависнути на годину, дві і три. Воно просто не вивантажується дані, які я внесла про дану пацієнтку. Плюси в тому, що я можу їй на 3 місяці створити план лікування, прорахувати, скільки мені треба інсуліну приблизно. У нас не у всіх людей є телефони мобільні, смартфони. Тобто 80% так має.
А на кнопочний не приходить смс?
Не приходить смс. А є люди, які і не навіть кнопочних не мають. Особисто я знаю таких пацієнтів, які принципово не мають мобільних телефонів. А це що зробити? Вони надають доступ своїх родичів. Це неправильно.
На Закарпатті систему виписки електронних рецептів опанували понад 90% ендокринологів, розповідає обласна ендокринологиня Ольга Олексик.
УЗІ, бачите, вся інформація пацієнта, щоденники.
Зміни стосуються 6250 інсулінозалежних закарпатців і близько 80 із нецукровим діабетом. Лікарка пояснює, як з 1 жовтня отримати препарати інсуліну.
Консультації, вони їх.
Спочатку до сімейного лікаря за є-направленням, з є-направленням, з діючим номером телефону має прийти до ендокринолога. Ендокринолог складає план лікування електронний і загружає його в систему. Після цього пацієнт може звернутися уже або до сімейного лікаря, або тут же на місці в ендокринолога роздрукувати відповідно до цього плану лікування рецепт.
З електронним рецептом пацієнт звертається до аптеки і отримує препарати інсуліну безкоштовно або з доплатою, каже директор департаменту охорони здоров'я ОДА Анатолій Пшеничний.
Прізвище, його діагнози, він в центральному компоненті.
В області таких пунктів понад 120. До цього пацієнтів забезпечували інсуліном через субвенцію чи коштом місцевих бюджетів. Відтепер це робитиме Нацслужба здоров'я, яка має відшкодовувати вартість ліків.
В кінці кожного дня формується звіт, ну і потім в кінці місяця зводиться і автоматично відправляється на Національну службу здоров'я в електронному вигляді. НСЗУ перевіряє і автоматично перераховує тому закладу. Були випадки, коли місячні, півтора місяці була затримка виплатам аптек. Зараз воно вже як механізм, говорив з працівниками аптек, то Максимум там 10-12 днів і оплата відбувається. Тому це той же самий принцип, як по доступних ліках.
Після одержання електронного рецепта, за словами Ольги Олексик, півроку пацієнт може не звертатися до ендокринолога, а бути під наглядом сімейного лікаря та отримувати від нього рецепт відповідно до плану лікування. Коригувати його, збільшувати або зменшувати дози ендокринологи можуть залежно від стану хворого на цукровий діабет.
Електронна історія хвороби. Це все вводиться. Далі призначено і оці от.
Андріана Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.